Доброго раночку, рідні. Сьогодні я починаю знімати для вас хорватський влог, так як до відльоту в Америку у нас є ще два тижні. Я приїхала сюди до друзів, які знаходяться зовсім недалеко, для того, щоб переключитися і в очікуванні візи в Америку. Тому я хочу вас провести по будням, які зараз вже так устаканилися в Хорватії, показати, як тут ми живемо, що робимо, і максимально вас вести в курс справи. Ельфі знаходиться ось тако, в такому положенні приблизно кожного дня, <laughs> так як ми з нею вигулюємося на пляжах. І я думаю, вам це буде також дуже цікаво. Я вас обнімаю і погнали в мій день. Його ви трошки не застали, але кожен ранок у мене починається із одного. Я випускаю Ельфі погуляти, потім я виходжу сюди, роблю свої практики, медитую, їм, снідаю, дивлюся на море, і це неймовірно круто. Зараз у мене буде вже фінальна медитація, так як решту практик для самоцінності я зробила. І далі ми з вами їдемо в супермаркет а, і займаємося робочими моментами. Погнали! Квітів з мого дня народження. Ці квіти ще мені Влад ще в Польщі замовив, вже в'януть, а мені так не хочеться піонії викидати. Е, решта вже сьогодні пішла в смітник, а це решта із мого букета, десь третина, який мені Влад передав на День Святого Валентина. Нічого, нічого дивного. Е, зараз ми з вами збираємося. Я трошечки приведу себе в порядок і будемо їхати в супермаркет. Сонечко сьогодні є, це прекрасно, можемо спокійно збиратися і рухатись. У мене, до речі, шкіра дуже зараз суха, так як я робила ер еф процедуру, ер еф-ліфтинг проти акне, і шкіра дуже-дуже суха, тому я її буду чимось зволожувати. Тут користуюся ес пе еф-кою, це обов'язково. І та, трішечки зволожу, мабуть, маскою і кремом. Погнали? Привіт ще раз зі мною очищувальною масочкою. А, як вияснилось, мені щойно подзвонила подруга, що щойно у нас тут був землетрус, і вони живуть так трішечки на горі, а я прям, ну, на самій низині з видом на море. І, як вияснилося, вони відчували землетрус, а я взагалі не відчувала. Я так підозрюю, що це вони доходять із Туреччини, тому що вчора був в Румунії, по-моєму, землетрус такою середньою шкалою десь п'ять балів, але для мене землетруси – це вже щось прям звичне. Я кажу, що нас просто вже планета всіма <laughs> можливими методами людство викидає, тому що е, всякі е, катаклізми, я вже мовчу про війну в двадцять першому столітті, е, але Я от вже зловила землетрус в Домінікані, на Балі цього літа і в Сан-Франциско пару місяців тому. Тому е, я, мені здається, це дуже класний момент для відпускання контролю і прийняття всього, що відбувається, тому що е, абсолютно безпечного місця на землі зараз немає ніде. Навіть на прекрасному Балі землетруси. Тому пішла медитувати. У мене хорватський аутфіт. <laughs> Давайте я розверну. Ось так виглядає. Ми з вами збираємося на, за продуктами, а потім гуляти з цією малеці. Пока! Пока, любімка. Ось моя орендована машина, яку я називаю машиною таксистів. <laughs> На ній ми з вами і поїдемо. Але ж подивіться, яка краса. Погнали. Так. І ось так. І ось так. Машинка готова. Ох, краса. Дороги тут супер зручні. Так, а чого це ти пишеш? Дороги тут надзвичайно зручні, класні, їздити легко. Мені здається, що приблизно так само, як і в Америці, тому що я обожнюю їздити за кермом в Америці, це прям дуже круто. Сьогодні що нам треба купити? Нам треба купити туалетний папір, це головне. Далі нам треба купити відбілювач, нам треба купити ще щось, що, звісно, я забула вже, і продукти. Погнали! Ну, краса ж. Єсть. Просто стиль Ясі. Я купила туалетний папір і купила такі самі рушнички для кухні. Приїжджаю додому і розумію, що я десь ці рушнички чи по дорозі забула, чи не ясно. Просто той момент, коли сумую за Владом, <laughs> коли він займався е, пошуком і е, носінням рушничків. Тут, до речі, що класно, що в Хорватії дуже смачна Е, і класна вода із-під крану. Вона прям, ти її п'єш, от ми таку замовляли е, в бутлі. Дуже круто. Ракурс не дуже, але що ж поробиш? А, у мене такий штатив напівзламаний. Так, отож, туалетний папір. Це те, що треба було дуже. <laughs> Що я купила далі? Яйця. Пластівці. Блін, я забула молоко для... А, у мене є молоко. Все, нормально. Далі купила ось такий стейк. Тут дуже смачна риба. Салат. Чай. Єдиний, який я п'ю чай, так я чай не п'ю, а цей із м'ятою. Необхідне жіноче, бо я десь свою чашу загубила. Полуничка. Гречка! Я знайшла тут гречку. Ура, буду зараз робити. Сир козиний, я тільки його їм. Мені так нутриціолог прописала. Далі відбілювач і це дещо для тих, хто сидів вдома і мене чекав. Ти мене чекала? Дивись, що я тобі купила. А ну, давай. М-м-м. На, сидіти? Умнічко, ну, кушай, моя зайка. Ельфі щаслива. Ходить за всі ці продукти, які я купила, я заплатила тридцять дев'ять євро, сорок євро виходить десь. Абсолютно нормальні, звичні європейські ціни. Пішли ми гуляти з Ельфі. Ось так виглядають наші щоденні прогулянки з тією красою. Ельфі, давай покажемо. Давай покажемо, яка краса. Отак. Насправді так ми гуляємо декілька разів на день. Саме тому Ельфі спить решту дня. Подивіться, яка краса. Клас. Ось такі у нас веселі дні. Ідемо, ідемо. Ми йдемо аж в кінець вулички, і там а, знаходиться парк для собак. Ось так. Під час слухаю аудіокнигу. Мені дуже подобаються такі прогулянки. Вони мене прям супер заземляють. І Ельфі радіє, і, звісно, радіє я. Дуже цікаво, що ще не почався сезон, тому майже нікого тут немає. І це робить це місто іще <laughs> прекраснішим. <laughs> Тому що в Сан-Франциско, звісно, там уже такі дуже Активні почалися дні, і вони не закінчувалися, там всі серфлять, всі катаються на, на дошках, рибачать, гуляють з собаками, і там прям така туса йде постійно. Так що, так що це все і не зупинялося там, а тут прям спокій, і мені це дуже подобається. Я дуже наповнююся такими прогулянками, мені це неймовірно важливо, і саме тому, і саме тому я намагаюся максимально <laughs> насолоджуватися цим процесом, додаю собі енергії, і зазвичай після цього я вже йду працювати до вечора, максимально зустрічаю захід сонця на е, своєму ганку і лягаю спати. А потім в мене ввечері ще навчання зазвичай якісь, наприклад, завтра і наступні три дні буде цикл вебінарів з дуже крутим гештальт-терапевтом Філіпсоном, потім в мене трьохденка, потім іще одне навчання, потім динамічна група, потім моя терапія і так щотижня. Мені це неймовірно подобається. <laughs> Саме тому мені дуже важливо постійно навчатися, тому що я роблю програми для жінок. Основна моя програма двохмісячна безмежна програма самоцінності, де просто я всі свої знання максимально просто, те, що я вивчаю, на, навчаючись на психотерапевта, те, що я вивчала, навчаючись на психолога, мені важливо було оформити це дуже простими словами, так, щоб підійшло кожній жінці для неї. І тому ця програма вийшла такою топовою, вийшла однією з найкращих на ринку, при тому, що не тільки українському, я неймовірно цим пишаюся. І саме тому запуски я роблю раз на декілька сезонів, тому що мені дуже важливо, щоб кожного разу програма вдосконалювалась. Наприклад, цього разу ми повністю змінили платформу, перейшли на іншу, тому що минулого разу дівчата казали, що платформа була не дуже зручна, так як коли почалася війна, ми відмовилися від всіх російськомовних проєктів, і GetCourse був одним із них. І тому знайти платформу – це, звісно, челендж ще той. Але ми любимо вдосконалюватися, і я ніколи не приховую, що всі <laughs> роблять помилки, і та платформа була, правда, не дуже зручною. І цього разу платформа буде вже абсолютно нова від українських розробників, українських крутих ребят, стартап. І я неймовірно рада, що ми їх також підтримуємо. Що тут таке? Ельфі?
Так виглядав мій сьогоднішній день, і я дуже рада, що ви його провели зі мною. Саме тому не забувайте, будь ласка, підписатися, поставити дзвіночок, щоб не пропустити всі найкрутіші відео, які скоро, зовсім скоро, кожного тижня виходять. І я вас обнімаю. До нових зустрічей!